Самий красивий кузов B M W, на мою думку, це B M W в кузові G тридцять. Це у нас дорест, але повністю переодітий в рестайлінг е, і під М п'ять. Це у нас п'ятсот тридцять E, двохлітровий бензиновий двигун, плюс плагін гібрид. Тут є порт для зарядки, для зарядки так відкривається. Тобто автомобіль може їздити як чисто на електриці, так і на бензині, що дуже і дуже виходить економічно, ну, для міста. А у нас тут оптика вже, ну, під рестайлінг, написано тут лазер, всі діла. Має люк, комплектацію, безключовий доступ, вже тут сім М-зеркала. Відкриваємо такі сидуш, сидушечки, має електрорегулювання руля, всі електросидушки, камера заднього огляду, вже L E D щиток приборів, звичайно, тут же стоїть автомат, двохзонний клімат-контроль, люк, чорна стеля, гарна музика. Автомобіль дійсно в класному стані і дуже і дуже виглядає дорого. І ще є ambient підсвітка по салону, дуже гарно там регулюються, різні кольори можна вибирати. Позаду теж дуже багато місця. В цілому офігенний, дуже красивий економічний автомобіль для кожного дня, щоб під'їздити десь по місту. Має, до речі, він ще дуже кайфові двадцяті колеса, що додають просто сумасшедшого вида своїй машині. Позаду теж у нас вже тут рест, йде рест оптика, ну, фонарі. Чотирьохствольний глушитель вже стоїть. Отак автомобіль виглядає і коштує. Ну, виглядає набагато дорожче, ніж коштує. Кому цікава така сочна п'ятірка, всі деталі отам за телефончиком.